Наприкінці листопада з цих люків люди почули скавчання цуценя. Інна Лисак розказує, їй зателефонувала сусідка і говорить, що у катакомби в річпорту провалився собака. Діставали його кілька діб, допомагали містяни, які відгукнулися у соцмережах на прохання про порятунок.
Ребята молодые, девчонки.
Хлопці молоді, дівчата приїхали. 2 доби намагалися дістати її. Вона лякалася та бігла від людей. Складність була в тому, що вона бігла до катакомб, куди людина не може дістатися. Вигадували різні способи, чергували цілодобово. На другий день вдалося спіймати цуценя.
Анна Лозинська допомагала рятувати собаку.
Я хочу подякувати, велике спасибі сказати тому, хто її врятував, все-таки дістав. Це Ігор Санашвілі. Він зі своєю дівчиною ніс чергування. Після порятунку вона до мене поїхала додому, і ім'я їй дала я. Я її від паразитів обробила, відразу викупала, тому що в катакомбах багато було трупів щенят і багато кісточок було, вона дуже неприємно пахла.
Дівчина говорить, що ім'я Дайнеріс пасує собаці, бо вона переможниця. Провела без їжі та води 4 доби під землею, і коли її дістали, була повністю виснажена. Поки Дайнеріс жила у неї, давали оголошення в інтернеті, щоб знайти родину. Вихідними звернулася сім'я з дітьми, яка вирішила взяти цю собаку до себе. З 30 грудня цуценя мешкає у Наталії Корольової. Жінка говорить, спільну мову знайшли швидко.
Вертлява, як дитина, комунікабельна дівчинка. Спільну мову ж з вівчарками знайшла, до мене зразу пішла, розумна. Я от пеліночку поклали, і вона тільки туди по надобності ходить. А зараз живе вона доросла, вона вже проситься.
Дайнеріс зараз 4 місяці. У річпорту залишилося ще 5 її братів та сестер, каже Анна Лозинська, яка є волонтеркою організації Help Animals. Якщо хтось захоче взяти собі такого ж собаку, готові допомогти відловити. Дівчина хоче, щоб херсонці частіше брали додому безпородних собак з вулиці і називає їх переваги.
Вони, як правило, не так часто хворіють, як породисті собаки. Вони дуже вірні, розумні.
За словами Анни Лозинської, після того, як вдається знайти домівку комусь із бездомних тварин, перевіряють, як вони почуваються у новій родині. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.